Да, да.
Да? Хотіли підманути, щоб я без полуниці був. Що руки болять? Такі руки болять.
Ти подивись, яка вона вже.
Поглянь, диви. Поглянь.
Ну.
Та капець, Ляшко землю цілював, а я траву нюхаю. Це такий ще, як би сказати, колхозний варіант, так як оце все. Привіт, друзі. Доспіває, Олена. Коли вона встигла?
Всім привіт. Є, да?
Коли вона встигла? Тримай.
Да, і це я 2 дні назад тому ходила, бувала ж така біленька вона вся. Ти от дивись.
Ну є, я продивлявся, є і бачу, що, мабуть, наш оператор тут трішки пройшовся і червону, бачу, що десь ліквідував червону легенько, тихенько, і все, ні, не ти.
Є, отам є трішечки. Да, вже зібрала.
Така полуниця. На даний момент писали: Дмитро, що там, як по полуниці. Нормально. Нормально, як для тих термінів, які вона була посаджена, то доволі непогано, да?
Да, непогано, і бачу, так по плодах непогано дає. Ну, буде.
Як на пізню висадку, то доволі непогано.
Да.
Замульчували ми соломою. Соломи пішло, вся пішла солома, залишився один тюк, та, що була.
Да, майже там один тюк, да.
Доволі, я вам скажу, ця солома така штуковина, і потрібно якось організовувати, бо це не ну, ми не знали, що ми будемо її тут садити, в принципі, тому солому і носили туди, звідси туди, а довелося вже коли весною замульчовували, звідти носити сюди.
Угу.
Така ситуація, якось так виходить. Ці питання, щоб економити трішки живу силу, чи як ресурс,
Ресурс, да, організму.
то потрібно продумувати ці питання. Тому потрібно буде домульчувати. Ну, буранчики, бачите, що проростають.
Є трішечки так.
Проростають. Потрібно трішки більше. Накидали так слой, ну, з 5 сантиметрів, ну він вже всівся.
Ну, коли йшли дощі, то тут болота не було. Я так проходила, то було чистенько. Тут оце, що його, да, оце, що зручно.
Зручно.
А от буранчики не забирай.
Зручно, тому що під час збору, коли починаються дощі, ну дав би Бог, щоб ті дощі були, тому що воно для інших культур важливо, то сюди практично рахуйте, що важко буде залізти. А самі розумієте, що її потрібно зібрати в певні, як би сказати, швидко. Швидко зібрати, щоб не перестигла, щоб все було нормально.
Так, швидко, вона швидко достигає. Ну.
Тому ця мульча доволі ефективна, але її мало. Тому потрібно трішки буде докидати її. Докидаємо сьогодні, як бачите, травостой стоїть.
Угу.
Чим це не мульча? Мульча підсохне трішки і все сюди талабувати.
Да, да, правильно.
Правильно? А так як полуниця тут має бути в радках, так як я вже такий небитий хлопець, але є розуміння, що 3 роки, да?
Так.
3-4 чи 2-3?
Ну, три, два-три десь так.
2-3.
Два-три, да, четвертий рік уже не бажано.
То потім оця мульча буде, вона, як би сказати, перефрезує, зніметься ця плівка, це все перефрезується і можна буде робити посередині горби.
Угу. Угу.
І тим самим, що вже буде збагачена земля оцим мульчою, оцим всім трав'ям.
Да, оцими.
Ну, така думка, підскажіть також по цьому питанню. І по підживленню.
Бо ми не підживляли, не обробляли.
Так.
Вона така, як є, ну, в принципі, вона нормальна, да?
В принципі, нормально, тому що ми при посадці давали трішечки перегною, пам'ятаєш?
Туди.
Да. У саму горб, коли ми це робили горб, давали перегною. Але, можливо, ще треба буде.
Якісь біопрепарати такі на основі, ну, як сказати, натуральніші, не хімічні які засоби, а щоб біопрепарати і як їх туди.
Ну, так. Ну, да, натуральніше.
Ну, це, в принципі, в Ютубі можна подивитися, як їх туди пустити.
Ну, да. Але, можливо, ви більше знаєте це, то порадьте, будь ласка.
Щось пробували.
Не. Ну.
Щось пробували, щось вже дієве, щось перевірене, так як перевірене, це завжди круто. І, друзі, потрібно мульчувати, і потрібно поливати. Сьогодні будемо і полів підключати, верніше, я вже його підключив, зараз покажу, що до чого, як розкажу. І потрібно буде замульчувати. Що є? Нема?
Є, дивлюся, такі гарненькі.
Непогані, да?
Да.
Будемо підключати капельний полив, хоча б на цю масу дати хоча б тонну води. Зараз підемо також розкажу по цьому всьому, і потрібно мульчувати. І зломилось в мене того року тример, мотокоса. Бачили, я на болгарку переставляв, відео є на каналі.
Так. А буранчики.
Всім світом вже її ми крутили, вертіли. Що ми лише не робили, казали, знімай відео. Не було там про що знімати відео. Ну, вона вже її роки таки відпрацювала, але вже вона гегнула конкретно. І я замовив собі тример. Ходім, похвалюсь, покажу, розкажу, що до чого як.
І я чекала, бо буранчики не чекають. Вони ростуть, де тут пройти нема, де вже такий.
Та дивись, що заросло. Все заросло. А я тобі казав, візьми косу, косою буде діло. А ти кажеш, ні, Дмитро.
Я пробувала, в мене руки болять.
Що руки болять? Такі роки руки болять.
Ти подивись, яка вона вже.
Замовив, друзі, на сайті GTM бензокосу. Ви також можете, я залишу посилання в описі під відео, моїм підписникам 5% скидка по промокоду RP5. Переходьте, вибирайте, купуйте. Безкоштовна доставка, що дуже сильно приємно. Я надіюся, вам приємно і класно. Бензокоса GTM SN430F. Розпакуємо, складемо і сьогодні помаленьку, тому що потрібно її обкатати. Значить, що йде в комплекті? В комплекті йде масло GTM-овське, літр. І повний набір, те, що стосується характеристика і да, книжка по експлуатації, по всіх питаннях.
Це давай мені.
Іде такі ремні, розгрузка така, доволі непогана, тому що в одних є оцей один ремішок, а я вам скажу, що ну, хто як звик. А в мене в ті старі саме отака була. Тобто в ній зручно, вона йде розподіляє по всіх плечах. Не стоїш так згорблений, як по житті, а зручно. Іде ніж на три ліпістки, отакий трьох ніж, катушка з лескою, бачок Ну, я звик, я вже набрав 2 літри, так як роботи вистачає немало, то я звик, щоб не розбавляти оцими мензурками, я розбавляю собі 2 літри, 2,5 літри, щоб не бігати, не гратися оцими мензурками. Тому що 5 літрів, ну, можливо, у когось там газончик біля хати так побринькати, побринькати і все. А ви ж подивіться кругом, яка маса, її потрібно всю помаленьку скошувати. І, до речі, оту траву можна висушити, оце таке то перебити, сюди кидати, а ту траву висушити, як того року на горіще.
Угу. Ну да. Ну да, козочці.
Люцерни нас того року не було, і та трава нас спасла.
Ну, ну. Да, так і коза її всю і з'їла.
Я тою болгаркою наскошував, то, що я переробляв, наскошував, і ми знесли, і якби не вона, то б довелося сінечко купувати.
<laughs> Ну. Угу.
Тому травичка є, травостой непоганий. Помаленьку зараз будемо її запускати роботу. Стандартний набір ключики, це моє, я просто так показав.
Будь ласка. <laughs>
<laughs> Стандартний набір, ключик, ручки. Зараз ми це все складаємо в купу, запускаємо, підемо підключимо, побуркаємо, позбиваємо. По можливості замульчуємо сюди, покидаємо, побачимо, тому що навантаження спочатку не можна давати. При обкатці додаєте на літр бензину 30 мл масла GTM-овського. Є такий шприц у мене, я в бензин додаю. Тут на 25 кубиків, але повний він набирається на 30. Тобто до упора він йде сюди на 30. Отак. 30 кубиків, я додаю 32, це при обкатці. Ну, 30 це нормально. Тобто, чуть-чуть, можливо, десь, щоб не помилився. Тому що саме основне це нормально обкатати. Не давати і обкатку проводити на лесці. Ні в якому разі не ставити ніж, одразу цю циркулярку, то вже трішечки пізніше. Хоча б 2-3 бачки потрібно спалити на лесці, не перегріваючи двигун. Косити бажано під вечір, ввечір, рано сусідів побудити, ну, самі розумієте, да? Щоб не днем при не такій жарі. Зараз вона трішечки, ну ми так, по 10, по 5 хвилин її побуркаємо, побуркаємо, щоб роботи багато немає коли.
Ну так.
Потерпіти. Зараз я це складу, все скомпоную, цей весь пейзаж в купу і будемо далі працювати. Склав, друзі, там нічого важкого немає, в принципі, детальна інструкція, але я думаю, що вже за такі роки то ми всі розуміємо, що 25 набирає. Значить, 25, тут 2 літри. GTM-овське мастило таке, бачите. Ну, я дивлюся, вже потрібно було одразу замовляти дві, так як косити, самі бачите, що море. Так, 50 і половинку. Трішки більше буде для обкатки, це нічого поганого не несе. Основне не перегріти її.
Ось так десь по 31 кубику там. Деталі не сильно важливі. То й плюс-мінус 1 грам. Зараз буркнемо. 1,35 кВт, 1,8 кінських сили. Зараз побачимо його по мощі. Так, наляємо трішки неповно. Закрутили. Закрутили. Тут є от пипчик, який підкачує бензин. Тут є кнопочка, рученьки помнять. Вверх старт. І вниз. І скидаємо вниз. Ну що, на холостих обертах довго її не можна, тому погнали. Так, друзі, трішки скосив, хай відпочине. Ну я хочу спробувати на ножові. Не рекомендую це робити, так написано в книжці, що не рекомендовано. Але ж ви погляньте, яка маса. Для цієї маси вже потрібен ніж. Бриє воно, воно не то, що бриє, воно прекрасно. Ну, поки що можливості, як би сказати, заменшені, так як не можна нажати гашетку, щоб воно аж бринчило конкретно так. Ну, погляньте. І трава оця, бачите, така, яка заминається. Вона сочна і заминається. Оця трава, вона така бешкетує трішки. Ну, зіб'ємо, і оце все підсохне, і сюди дали.
Да, сюди і всю.
Мульчу. Мульчу трішки підсохне, але можна і так, зараз жара стоїть, воно і в радкові висохне. Потрішки, потрішки покидати буде діло. Що це в тебе таке гарне?
Пузироплодник. Ред Барон називається.
Барон?
Да, Барон.
Уф, барон. А то, що біле таке, то?
А то спірея вангутта. Ще її в народі кажуть на неї наречена.
Аж три.
Аж три. Вона така вся обліплена, бач, яка вона гарна.
Капець. А, он четверта. То якась наречена приблуда.
Да, там ще один кустик.
Що вона так далеко? Нормально, гарно все. О, до речі, по полуниці, ходім покажемо також оцю.
В чому різниця? Садилася, ця хуче садилася пізніше.
Трішечки хуче, ну десь навіть на неділі 2-3 хуче.
Хуче.
Да.
І тут ще таких плодів якби немає. Кущення краще, питань нема, а от таких плодів немає.
Нема.
А під плівкою вже повністю цілком оце починаються плоди, да, з'являтися.
Угу. Ну да.
І суниці. Суниці ті, що ми садили, показували вам осінню, все тут так, і воно от все нормально. Все начебто класно, все таки класно. Класно, класно, гарно. Хто працює, друзі, той до чогось обов'язково приходить. Я надіюсь, що у вас так само, а якщо краще, це суперово, бомбезно, класно. Якщо трішки не так, то поправляйте десь якісь моменти і йдіть тим шляхом, який вам цікавий, до якого, як то кажуть, душа лежить. А нам зараз потрібно поляти цю. Дивись, дивись, що робиться. Ні.
Є, да?
На.
Так швиденько.
Не, ні, ну це ми не побачили, а то люди подумають, що за час зйомки ті вже достигли.
Ні, ну ось є така.
Красота. Ні.
Ось вже на підході.
Ну це такий сорт, да?
Да, це такий сорт, бо всі інші такі зелені ще стоять, а це один.
Потрібно буде поробити таблички, покласти деякий сорт, так як в нас є відео, де ми розповіли, і так для нас ця пам'ятка також деякий сорт, бо записано ніде немає.
Да, подивіться.
Так подивимося по відео, ну класно стоїть. Зараз вона ще краще буде. Зараз включимо полив, покажемо, що до чого, як, поки що там не організовано, в подальшому покажемо відео, над чим працюємо. Вже воно на такому там вище на етапі. Ви ж пам'ятаєте, що ми почали певну справу. Ми її не забули, ми її робимо, обов'язково це покажемо. Ходімо, зараз включимо полив, покапаємо. Подивимося, як що до чого. І ще будемо косити. Пішли. Ось, друзі, поки що це такий ще, як би сказати, колхозний варіант, так як оце все, всю поливну систему потрібно буде переробляти, то дивимося, які шланги є, щоб сильно не затрачатися на це, там потрібно буде щось докуповлювати, а щось є, щось буде скручувати з цими з переходничками такими. Тобто є певної роботи, але хочеться пройти її мінімальними затратами. Тому поки що таке полив відбувається в ручному режимі. Є одна бризкавка там, і вона розбризкує, перекладаємо, розбризкує. Незручно, але що зробиш? Не все, як то кажуть, і зразу. Але вже поставив. Тут стоїть у мене насос, двохклапаний звичайний насос. А також буде потрібно на якийсь потужніший замінювати вже на те, що ми думаємо. Але поки що він терпить, то поки що він буде. Фільтр, тому що стояла, тут як там система називалася, ці бризкавки?
Ну, автополивна, а що?
Дощовик. Да?
Туман.
Ні, туман у теплиці стояв, а там дощовик стояв.
Да, а тут дощовий, да.
І він забивається, якщо фільтра не ставити. Капельна система також, якщо без фільтра, то вона буде забиватися з часом. Тому стоїть фільтр, ресівер.
От, наприклад, це зараз туди вмикаємо, відкриваю кран і повинен, ну не повинен, а вимкнеться насос. Тобто вже вода туди пішла, але там зараз всі крани перекриті. Така система, це була тут на полив такий. Кожне поливалося окремо. Хочеться зробити, незручна вона тим, що трішки задумано воно зроблено. Потрібно щось зробити трішечки попростіше. Чим ми в подальшому якби і займемося. Значить, пішло туди, ходім, зараз вимкнемо на полуницю воду. Зараз відкрию, щоб насос не ретився при... О, пішло. Зараз буде тобі полуничка. Не? Всі стоять краники, щоб для зручності. Трішки оця труба була в нас отам, 32 поливалась, але цього року ми там не будемо поливати. Да? Можливо, лише на полуницю, і то побачимо під сумнівом.
Так, побачимо.
Да, щоб було трішки економніше з водою, так, щоб не розбігатися. Саме основне, як завжди, компактно поляти в мірах. А те, що в землі посаджено там, от рослини, от ті хвойні, вони, в принципі, непогано себе і без води відчували. Да? І вони ростуть.
Да, я дуже рідко їх поливала того року. Ну, взагалі рідко, да, там.
Не поливала рідко, да? Тобто все нормально, взяли звідси поки цю, а сюди придбається вже інша і покладеться більш так краще зробиться. Кран, який є, в принципі, лише перекладеться в цей шматок труби, тому що вона довга, а різати її шкода. Ну і пішов процес, краники звичайні, підключена капелька. Ну, все тут елементарно, нічого такого, як би сказати, надскладного немає. Краник, капелька, оце незручно, що згинається, нерівно, бачите, стоїть сюди. А можливо, зараз я отак його спробую. Я зараз його ось сюди перекладу. Отак його. А ну йди сюди. Буде трошки пряміше, бо згинає. Стоїть одна капелька, так як для трьох радків ставиться дві, а для двох ставиться одна посередині. Так як розповідали мені і дивився я відео, що одна капелька, чому не дві під кожен радок, щоб не було, як воно, ледаче коріння.
Да, ледаче коріння, тягнулося до води.
Щоб воно до середини тягнулося, розросталося і, самі розумієте, щоб було розвинута гарна коренева система, тоді і краще воно буде зростати. Ну все, пішло. Як побачите, що воно капає. І так як в нас бочка стоїть на верхові, можна би було самотьоком, не включаючи насос. Але ж ви погляньте, яка довжина. Цю частину би поливало там до середини, наприклад, чи нижній радок поливало більше, а верхній чи от ті кінці углові поливало би менше. А хочеться, щоб воно було, ну, нормально. Тому лише з насосом. А в кого там такі не широкі ділянки, то в принципі самотьоком капелька прекрасно працює. Ну, у нас так. Тут поглянь, диви. Поглянь.
Угу.
Красота. Не знаю, подивимося по сортах, які краще, тому що тут 6 сортів.
Да, дуже. Тут іще цвіте, там цвіте, там уже це.
Будемо бачити. Там цвіте, та достигає, та раніше, та пізніше. Ну, крутяцько, крутяцько непогано. Побачимо, результат є. От тоді казали, що пізно, не робіть. Хтось підтримував і казав, молодці, нормально, за що вам велике дякую. А хтось казав там такими словами неприємними трішки, ну неприємними не для мене, мені чесно кажучи, а неприємно, хто читає, знайомі, близькі, ну такі, що там пишуть, що там таке. Якби ми тоді цього не зробили, весною ми б його, повірте, не зробили, тому що роботи, як завжди, село, романтика, романтизм.
Ну, якби ми її посадили весною, от якби посадили, її потрібно було б обрізати оці всі плоди, обрізати було б треба, щоб воно добре вкорінилося. Тобто ми цього року і клубнички не поїли би, полунички. Да, да.
Да? Хотіли підманути, щоб я без полуниці був. Все, у мене тут оператор і подружка оператора.
А так буде. <laughs>
Вони лише чекають, коли це воно достигне, цей весь процес. А ви хулігани, ай-яй-яй, хотіли, дивись, що хотіли.
Їм лиш дай добро і все.
Буде діло, друзі, буде діло, поливається. Хочу ще ж побачити, де ж воно капає. Оце трішки не камільфо, не досаджене. Досадимо, досадимо, все буде добре.
Досадимо.
Я ж хочу побачити, де воно капуняє. Чи воно достає сюди в край. Ну, мені здається, тут вона вже позеленіла від води. <laughs>
Вона почула.
Воно ці краї. Я не пам'ятаю, краї, мені здається, я загинав. Є, набрана, видно.
Да. Да, є горбик такий.
Видно, горбик є. Горбик, ямка, ліс, полянка є. І тут є. Все. Тобто нормально.
Поливай.
Нормально. Поливається зараз хоча б тонну води сюди. 1000 літрів зараз сюди.
Угу.
І побачимо по процесу. Вона повинна краще піти.
Он диви, яка здорова.
Я не знаю, що це за. Що це за? Ну доволі.
Он диви.
Ну, тим часом там капає, там бризкає, а ми косимо. Ну, опа, у нас прорив. Джерело, Олена. Олена, у нас джерело. Джерело на городі. Пробило. Так.
Зараз будемо.
О, воно буде так поливати конкретно класно.
А, воно просто не.
Воно просто не.
Ти його не заплющив чи?
Ай не не, ай не не. Так, ай не не, ай не не. А де ж воно скинуло її чи?
Угу. Так, піди давай ножниці. Ліквідували, друзі, неісправність. Все нормально. Ну і таке буває. Це останній радок, мабуть, да?
Останній рядок, да. Це ми вже його так.
Вже й замерзли, вже й пристали, вже й все.
Да.
Ну, буде все добре, пройдемо цю тему на рахунок бугрів, тому що то все буде далі.
Сил вже не було.
І потрібно помаленьку, потихеньку, що по можливості скосити такими перепочинками її і собі давати, щоб все було нормально. Потрішечки. Зараз беремо. Поїхали.
Так, і помаленьку, потихеньку.
Закінчив.
Дай-ка закінчити, подиви, яка маса що стоїть. Ще косити і косити, помаленьку.
Ну, то що? Ну.
Ну, красота.
Да, тут я ж кажу, я як виведу то ті кози, я вся в росі.
Іде рано кози, приходить отак, мокрий. Ну що зробиш? Не було. Тепер є і добре. І добре, друзі, моїм підписникам. 5% скидки по промокоду RP5 ви отримаєте при замовленні бензокоси, що дуже приємно. І тим паче на сайті GTM безкоштовна доставка. Вся інформація та посилання на всю інформацію в описі під відео. Переходьте. І в процесі всієї роботи, як ви бачите, трішки перемінились у нас плани, щоб туди кидати. То погляньте, яка трава. Та ви що?
Ну.
Та капець. Ляшко землю цілював, а я траву нюхаю. <laughs> Не в тому плані. Покидали поросятам, я вам скажу, і це просто капець. Вони на все отак, вона сочна після цих дощів.
Да.
Туди її кидати, туди між ту полуницю. І поганої там тої трави мало, а все основна така от газонна, ну не газонна, а пирій, отаке все мішанина.
Да, це її висушити. Ну.
І ромашка є, і м'яти там вже не стало. <laughs> І там, що цвіло, теж трішки не стало. Це ж сало, м'ясо буде взагалі капець. Ну, я відшкодую всі збитки. Всі збитки я відшкодую.
Все, ви це чули, да?
Ви це чули? Працює класно, друзі. Тому ви знаєте де, ви знаєте що, я вам вже сказав. І полуниця, я її туди заляв. Я прогавив не тону, а дві я туди валив.
Ти поляв її так. Добре.
Ходім, побачимо, що до чого як. Заляв так непогано. Поглянь. Ну, 2 тони. Що 2 тони таке для такої магали?
Ну.
Це нічого. Зараз побачимо, бо я й по правді не дивився, що воно, як воно промочило.
Ну, тут да, тут відчувається, що м'яко.
Погляньте, які китяги. Які китяги просто. Погляньте. І це пізня посадка. Вон. Вже бриніє, оператора очі загорілися. Не можна, ще рано.
Ну, ще кілька днів.
Ще потрібно, щоб доспіло. Вон, поглянь, також розовіє.
А,
Красота. Просто класно. Звичайно, щоб швидше посадили, то ми б мали б кращий урожай. Так, наприкінці серпня, отак, да, десь туди.
ну так, можливо, і так.
Літній період, оцей кінець літа, початок осені, то було б краще.
Так, трішки.
Але що маємо, то маємо. На великий урожай ми й не сподівалися. Ми хотіли хоча б закласти її. Початок, подивитися, як би сказати, притертися. А тоді вже буде тоді далі.
Так.
Картопля сходить.
Так, є.
Красота. Ну, а що тут по поливу? Що тут по поливу?
Ну.
Гарно. Гарно. Погляньте, мокро. Все, буде діло, друзі. Доволі непогано, доволі, доволі класно. Мульчувати не будемо. Там трішки тих чагарників таких непридатних, а все остальне таке пирій, що свиням годувати вони, ну то взагалі. Це ж самі розумієте, тим паче свиноматки зараз, вони перед опоросом.
Ну.
Ну, хто там перед опоросом, там, ну, за неділю то вже призупинимо давати так зелену масу. А вони там хто за місяць, хто за півтора, і їм так багато їсти, от дерті, не потрібно давати. Ну, наскільки в мене є певне розуміння. А вони постійно голодні. А от трава якраз підійде. І вітаміни, і наб'є желудок, і буде лише спати і хропіти, як в нас ота одна, що я, ну, на оборі, що я вам показував, що вона лише це. А ті всі так цямкають, що там тако в цьому свинарнику і валять на всю цю.
<laughs> Вони дорвалися, вони давно чекали.
Та я половина вже цього, що скосив, ну не половина, третю частину їм порозкидав, це якраз ще залишиться на ранок і ще завтра на вечір. І знову межі обкошувати і туди кидати. Потрібно ефективно використовувати будь-який ресурс. А трава, хоч і такий ресурс, хоч на полі він не годиться ні в вікно, ні в двері, але для свинарства, і коли є час, то це доволі класна річ. Все сказав? Все ви сказав.
Все сказав.
Посилання в описі під відео. Переходьте, 5% скидки і безкоштовна доставка. До наступних відео і хай щастить.